Усім алоха, друзі! Гейм Севен вас вітає. Наразі новиною, яка, на жаль, в сумному сенсі розірвала увесь спортивний інтернет-простір США, це смерть Білла Рассела у віці 88 років. Чесно кажучи, коли у нас в країні війна і я бачу, що відбувається в моєму рідному Миколаєві, то немає якоїсь сильної емпатії до всіх подій у світі, але Білл Рассел був просто легендарною людиною, як на майданчику, так і поза його межами. Він був тим, хто, можна сказати, проклав шлях для афроамериканських спортсменів та тренерів не лише в НБА, а в цілому в спорті. І мені захотілося зробити про нього відео, щоб показати, наскільки він насправді був недооціненим та крутим гравцем. Тому, друзі, сідайте зручніше і вриваємось. Білл Рассел є рекордсменом за кількістю титулів в американському спорті. Його 11 перснів – це найбільший результат серед усіх чотирьох основних спортивних ліг Північної Америки. Якщо треба було б описати Білла Рассела одним словом, то можна було б легко сказати «переможець». Він виграв усе. Усе, що тільки міг. Окрім своїх 11 титулів, він також двічі вигравав чемпіонство NCAA, золоту медаль Олімпійських ігор, 5 разів ставав MVP ліги і жодного разу не програвав у матчах, коли на кону було чемпіонство. 22-0 його показник в іграх, де ти або перемагаєш і забираєш титул, або збираєш валізу і їдеш додому. Він був, мабуть, найкращим захисним гравцем своєї епохи та одним із перших, хто вивів блокшот на інший рівень ефективності, зберігаючи м'яч у грі, а не вибиваючи його в сьомий ряд до вболівальників. Один із його легендарних тіммейтів Сем Джонс казав: він настільки добре захищався, що іноді, коли я бачив, як гравець із м'ячем рухався у сторону Біла, я вже починав бігти у швидкий відрив, знаючи, що він відзахищається та м'яч полетить десь у мою сторону. А починалось все в Луїзіані, де в містечку Монро 12 лютого 1934 року народився Уільям Фелтон Рассел. Він сам описує спогади зі свого дитинства як теплі, але сповнені расистськими історіями та сутичками. Вже тоді у своєму рідному містечку він став свідком того, як поліцейський погрожував його матері тюрмою за те, що вона просто була одягнена в занадто сучасне вбрання, яке носять тільки білі, або як робітник заправки відмовився їх обслуговувати через колір шкіри. Коли ж Расселу виповнилось 9, його родина переїхала в Каліфорнію, в місто Окленд, де й починається найцікавіше.
Білл одразу ж потрапляє до шкільної баскетбольної команди, одразу ж отримує місце в стартовому складі і одразу приносить неабиякий імпакт у гру. Він не мав кидку, він не був дуже скіловим гравцем, але габарити, неабиякий атлетизм та високий ігровий IQ робили із нього просто монструозного захисника. І саме це в ньому побачив Гел де Хуліо, скаут університету Сан-Франциско, який запропонував Расселу стипендію та місце в команді. До слова, це була єдина пропозиція від коледжів, яку мав Білл. А от для університету Сан-Франциско це, мабуть, був справжній джекпот, адже за 3 роки свого навчання Рассел привів свою команду до чемпіонства в NCAA двічі поспіль у 55-му та 56-му роках. І на цьому відрізку його команда мала серію перемог із 55 матчів поспіль. А Білл в середньому набирав 21 поінт, 28 підбирань і безліч блокшотів. Скільки точно невідомо, адже цей статистичний показник тоді ще просто не враховували і не фіксували. Але за неофіційними даними були ігри, в яких Білл робив більше 20 гамаків. Не дивлячись на все це, ті роки не були легкими, адже расистські насмішки та знущання продовжувались, особливо враховуючи те, що на той час команда університету Сан-Франциско була першою в історії та єдиною, де одразу три афроамериканці виходили у стартовій п'ятірці. Особливо це відчувалось на виїзді. Так, на одному з національних турнірів в Оклахомі Расселу та його темношкірим товаришам по команді відмовили під час поселення в готель, і вся команда в знак протесту пішла ночувати в місцевий гуртожиток. Думаю, командній хімії це зіграло тільки на руку. І тепер тільки уявіть, за таких обставин та такого рівня расової дискримінації у 1956 році на драфті під номером 2 його обирають Селтікс. Місто Бостон, яке відоме не тільки університетами і марафоном, а й ще дечим.
Why do you hate Boston?
Cause they racist as fuck. That's why.
Yeah, they nasty.
До слова, коли Рассел тільки доєднався до кельтів, він був єдиним темношкірим гравцем в команді і, до слова, єдиним, хто міг самотужки настільки впливати на гру. До речі, те, що він опинився саме в Селтікс, аж ніяк не випадковість. Адже влітку 56-го Рассел встигає зі збірною США виграти золоту олімпійську медаль. А тренер Бостона Ред Ауербах, який вже тоді розумів, що цей гравець є його шансом на побудову чемпіонської команди, став робити все, аби отримати у свій склад Білла Рассела. Він розумів, що через непоганий попередній сезон високий пік на драфті Бостону аж ніяк не світить. І заздалегідь провернув трейд, в ході якого кельтів покидав тодішній All-Star Ед Макколі та перспективний новачок Кліф Хеган. А Сент-Луіс, нині Атланта Хоукс, відправляли у Бостон другий пік драфту. Через Олімпіаду Білл Рассел зміг доєднатись до своєї команди тільки в грудні 57-го. Але те, що він був тим самим пазлом, якого не вистачало для чемпіонської картини, стало зрозуміло одразу, адже свій перший титул він виграв із Бостоном вже через один місяць після приєднання до команди. Наступного року вони також дійдуть до фіналу, але програють у 6 матчах, адже у грі під номером 3 Білл Рассел отримує травму ноги і пропустить 2 матчі фінальної серії. Ну а після цього наступає справжня епоха домінування Бостона, команди, яка перетворилась на династію, адже 8 титулів поспіль виграють подопічні Ауербаха на чолі з Расселом, і цей рекорд не вдалося і до сих пір побити жодній команді жодної американської професійної ліги. Цей період також запам'ятався одним із перших великих протистоянь між Білом Расселом і Уілтом Чемберленом, який прийшов у лігу в 60-му році і чи не одразу став найбільш домінуючим гравцем в NBA. Але саме Рассел, саме цей худорлявий недоцентровий зі зростом 2,08 та диким бажанням перемагати, став тією перешкодою, яку Уілт ніяк не міг подолати. В житті, до речі, вони були хорошими друзями і навіть ночували один в одного під час спільних матчів. Але на майданчику Рассел перетворювався на маньяка, який впахував у захисті, пресингував, опікав та не давав дихати гравцям атаки доти, доки в них не з'явиться страх. Реальний страх перед ним та психологічна невпевненість у своїх силах проти такого жорсткого та непоступливого захисника. В ті часи баскетбол був доволі примітивним, на низьких швидкостях, без такого розмаїття, що стосується дриблінгу, тактик, і все зводилось до простого хто кого перестріляє в атаці. Але Білл Рассел і повіривши у нього Ред Ауербах фундаментально змінили баскетбол та підхід до гри, зробивши акцент на defense. І коли я кажу, що Ауербах у Рассела повірив, то я маю на увазі в широкому сенсі цього слова, адже повірив не лише як у гравця, а як у людину, лідера та справжнього переможця. Тільки так можна пояснити те, що після завершення кар'єри тренера Ред Ауербах стає генеральним менеджером кельтів, і на посаду головного тренера він назначає саме Білла Рассела. І тепер тільки уявіть, в Бостоні, в епіцентрі расизму, Білл стає першим в історії американського професійного спорту головним тренером афроамериканцем. І за свої 3 роки тренерства він виграє ще 2 чемпіонства, адже мав у своєму складі Білла Рассела. Так, він був граючим тренером. Найбільш особливим і, мабуть, найбільш цінним можна назвати його останній 11-й титул. Адже у фінал тодішній вже набридші усім своїми перемогами Селтікс заходили не фаворитами, а андердогами. На іншій стороні майданчика на них чекали абсолютно імбові Лейкерс із Джері Вестом, Елджином Бейлором та щойно до них приєднавшимся Уілтом Чемберленом. Вже всім було зрозуміло, що, маючи Уілта і Рассела в різних командах, слід було чекати затяжної серії. Так і вийшло. Перші два матчі були за Лейкерс. Джері Вест просто робив магію. 94 поінти він набрав за перші два поєдинки, після чого Рассел дещо змінив тактику і наказав здвоюватись кожного разу, коли Вест отримає м'яча. Це дало свої результати, і рахунок в серії став рівним, яким він і був перед сьомою вирішальною грою. Вона, до речі, проходила на майданчику Лейкерс, і перед тією грою власник лос-анджелеської команди Джек Кент Кук наказав підготувати все необхідне для святкування чемпіонства Лейкерс, включаючи купу повітряних кульок, підв'язаних на стелі, які мали розлетітись по арені після перемоги Лос-Анджелеса. Але про це перед матчем дізнався Білл Рассел. Як ви зрозуміли, ті кульки після сьомого матчу так і залишились там висіти. А Рассел виграв своє 11-те чемпіонство за 13 років, набираючи в середньому по 15 очок та більше 20 підбирань за матч. І одразу після цього завершив кар'єру гравця та тренера, адже відчував, що є справи набагато більш важливі. Його не просто так називають більше, ніж просто легендарним гравцем. Він відіграв дуже значну роль у боротьбі за права та рівність. Він брав участь у марші на Вашингтон за робочі місця і свободу у 63-му році та з першого ряду слухав промову Мартіна Лютера Кінга «Я маю мрію». У 2012-му Бараком Обамою він був нагороджений президентською медаллю свободи, яку вручають за видатний внесок в суспільний розвиток, освіту, науку, культуру, спорт та інші різноманітні цивільні сфери життя в США. Коротше кажучи, він зробив дуже багато для того, щоб на сьогоднішній момент Кевін Дюрант мав можливість сказати: а я не хочу із зарплатнею в 50 мільйонів доларів на рік грати за Бруклін, знайдіть мені, будь ласка, іншу команду. Тому дійсно Білл Рассел – це чоловік, який був неймовірним спортсменом, діячем та людиною. Я думаю, з наступних моментів з його участю ви більше зрозумієте, ким він був поза майданчиком. Боже, де ви знайшли всіх цих високих людей? Я би надрав ваші дупи. Я вважаю, що він великий гравець, я дуже його поважаю, і одного разу під час гри у гольф, а вони тоді тільки виграли чемпіонство, він каже: знаєте що, ми збираємось побити ваш рекорд. Ха-ха, я кажу, а який саме?
Якщо ти про чемпіонство, то ми виграли 11, при цьому 8 поспіль.
I said, but we won 11. But I don't think you live long enough to get either one of those.
Не думаю, що ти стільки проживеш, щоб побити мій рекорд. Він каже, добре, в твій час було легше виграти чемпіонство, було менше команд, але я кажу, подумай з іншого боку.
He says, but it's easy to win championship when we played. And so I said, well, think about it this way. When I was a rookie, there were 80 jobs in professional basketball.
Коли я був новачком, то на той час було всього 80 робочих місць у професійному баскетболі.
So a lot of good players didn't make it.
І багато хороших гравців не могли потрапити до ліги.
I said, if there were 12 teams, you couldn't have won that championship.
І якщо б зараз було 12 команд, ви би не виграли останній титул.
I said, because Pax, he hit his open shot, won the game.
Так, ти пройшов, скинув на Пексона, все класно, він забив.
Well, if there were 12 teams in the league, he couldn't have made that shot.
Але якщо б в лізі було 12 команд, він би не забив той кидок. Він питає, чому?
He said, why not?
Я кажу, тому що Пексон би сидів на трибунах.
I said, because he'd be up in the stands.
І це не щоб його образити, це просто про якість НБА тоді і зараз.
And it's not a knock on him. Just to talk about the quality of the NBA.
Білл Рассел на той час був нашим тренером, і в нього була фішка, виховуючи мене як новачка, він сказав, що я маю кожного разу в автобусі сидіти поруч із ним.
Bill Russell at the time was our coach, and he had an interesting concept with me as a rookie. He said to me on the bus, he said, you're going to have to sit next to me on the bus the whole time.
Я не хотів цього робити, постійно сидіти поруч із тренером в автобусі, літаку.
And I was like, I didn't want to do that. I was like, I don't want to sit next to the coach the whole bus and the plane rides and everywhere.
Я намагався пройти в кінець салону, але він мене такий піймав, повернув назад і каже: юначе, ти маєш сидіти поруч зі мною.
So I started walking to the back, and he grabs me back and said, young fella, you got to sit next to me.
Я кажу, чому?
Like, why do I have to sit?
Навіщо? Він каже, тому що він лузер, він лузер і він лузер.
Because he's a loser. And he's never gonna win.
Чому вони тебе можуть навчити?
That crowd gathered now.
А, так, це у нас там Морган Фрімен на сходинках Капітолія. Ой, це Білл Рассел, перепрошую. У вас був день народження, так? Так, був 3 дні тому. О, з днем народження. А скільки вам? 103! Ха-ха-ха-ха-ха! Ну що ж, друзі, ось таким був великий Білл Рассел, бійцем на майданчику та борцем за його межами. Це прекрасний приклад для наслідування, тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатити, волонтерити, адже ми також із вами наразі відстоюємо нашу свободу. З вами, як завжди, був Гейм Севен, всім до зустрічі і па-па!